Будьмо уважні, тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова. Рішив і я, розпо... розповідавшись про все досконало від початку, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочки Аарона, що ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були похилого віку. Ось одного разу, коли Захарій за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній і кадити. І вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питатиме він, не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповнюватися Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля навернуться до Господа, їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Ілії, щоб навернути серця багатьох до дітей і неслухняних, до мудрости і праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Бо я старий, жінка моя, на схилі віку свого. Ангел озвався до нього: я Гавриїл, Що стою перед Господом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовістку. Ось замовкнеш і не зможеш говорити, аж до дня, коли здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарія і дивувалися, що він так забарився у храмі. Коли він прийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. Як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: як учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона родила сина, і сусіди та родина почули, що Господь виявив своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія, але його мати заговорила, кажучи: ні, він буде зватись Іван. Кажуть до неї: в твоїй родині нема нікого, хто б звався б тим ім'ям. І спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав Іван його ім'я. Всі дивувались тому. Тієї ж хвилини відкрились його уста, язик розв'язався, він почав говорити та благословити Господа, і страх напав на всіх інших сусідів. По всіх гірських околицях Юдеї про це всі говорили. Всі, що чули, берегли те в своїх серцях і між собою казали, що з того хлоп'ятка буде, і справді рука Господня була з ним. Захарію батько, сповнивши Святим Духом, і почав пророкувати. Благословений Господь Бог, що навідався і звільнив народ свій. А ти, дитину, пророком Всевишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплювалося на дусі, та пробувало в пустині, аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє оповідає, як Господь діє і працює. Адже народилося дитя, і каже ангел Гавриїл, що він буде досить великим. Та й ці самі слова говорить Ісус Христос, бо каже, що найбільший з народжених серед жінок буде Іван Хреститель. Це є останній з пророків Старого Завіту. Він закриває двері Старого Завіту, і перед ним відкриваються двері благодаті Нового Завіту, де приходить Ісус Христос. Якщо подивитися, то досить гарна є картина, яку подає нам апостол Лука. Захарія, священник, і його дружина з роду священичого, Єлизавета. Каже Писання, вони були праведні, тобто досконало зберігали закон Господній. Проте, каже Писання, вони були бездітні. Згідно єврейського, таких людей дуже часто називали херпа. Це означало той, котрий є осоромлений. Мати таку кличку не дуже є солодко. Тим більше, коли твоє серце знає, що ти нічим не провинився перед Господом Богом. Адже немає дітей. І це є річ, яку людина має усвідомити, що це десь від неї не залежить. Бо дитина – це не є власність, яку я хочу беру, хочу відпускаю. Але це є дар. Бо нове життя, яке дається родині, це є дар від Господа Бога. Кожне життя – це є безцінний дар. Незважаючи на це, що Єлизавета і Захарія лишалися бездітні, їхня віра до кінця не в'яне. Вони і далі покладаються на Господа Бога. Бо, каже передання, вони не припиняли молитву, щоб Господь зглянувся над ними. Цікаво, як це буває. З одного боку у Бога просиш, а в другому випадку уже потихеньку надія починає в'янути. Бо це бачимо зі слів Захарія, коли розмовляє з Гавриїлом. Але Бог показує дуже цікаву річ. Коли надія в людському серці починає гаснути, Бог починає діяти. Немов би хоче показати, що те, що для тебе є неможливе, я можу вчинити. Тому не сумнівайся, але вір. Які слова потім пізніше буде звертатися Ісус Христос. І Господь зглянувся.
Бо саме ім'я Йохан єврейською перекладається безпосередньо як Бог є милостивий. І Бог не тільки змилосердився над Захарієм через Єлизавету, але змилосердився над цілим людством. Бо відбувається щось дуже грандіозне. Немов би весь Старий Завіт відбивається в одній родині. Якщо подивитися на Авраама і Сару, коли в них родиться Ісак, теж в похилому віці. Елкана і Анна, батьки Самуїла, та сама картина. Господь би немов показує протягом цілого Старого Завіту, що люди, які були праведні, вважалося, що інші їх не цінували, та вони були цінні в очах Господніх. І він тепер на кінець пророчого ери робить подібне. Не безплідні, але в моїх очах вони цінні. І зважмо, не все, що для нас деколи здається погане, насправді воно так є в очах Господніх. Бо стара українська приказка немов би перегукується із голосами святих отців церкви. Кого Бог любить, того досвідчує. Іноді, щоб осягнути щось велике в очах Господніх, людина має пройти певну пробу для того, щоб могла оцінити ту благодать, яку Господь їй хоче дати. Бо, на превеликий жаль, ми дуже часто люди розуміємо тільки тоді, коли можемо порівняти з чимось іншим. Розуміємо цінність завжди в порівнянні. Батьки є цінні тоді, коли їх немає. Діти є цінні тоді, коли залишають батьківський дім і їх теж немає. Тоді батьки починають згадувати, що певний час вони упустили з дітьми. Хотілося б вже десь того тепла від дітей, але вони вже мають свої сім'ї, свої проблеми і вже не мають на це часу і можливості. Все розуміється в порівнянні. Так Господь десь і чинить тут, показуючи цю річ на Захарії і Єлизаветі. І мало того, згідно єврейської традиції і розуміння, мовчання перед Богом, коли Захарія замовк, завжди є певна мовчанка перед Божою таємницею. Тому що на Божу таємницю є деколи брак слів. Що можна додати до того, що Господь хоче звершити?
І це немов би велика мовчанка Захарії до народження Івана показує, що буде щось велике і грандіозне. Тому, коли Захарія заговорив, всі почали між собою говорити, що стане з цієї дитиною, що Господь хоче відкрити, що Він хоче показати. Та й каже Писання, що Іван, як народився і підріс, пішов в пустиню аж до свого об'явлення. Якщо ми подивимося, зокрема, на Старий Завіт, то Мойсей, Ілля перед тим, як звершити справу Господню, теж перебували у пустині. Перед тим, як вивести свій народ, перед тим, як отримати заповіді, Мойсей теж був у пустині. Перед тим, як навернути весь народ до Господа Бога, Ілля був у пустині. І тепер Іван іде в пустиню, щоб приготувати місце Христові. Там перебуває в пості і молитві, немов би скріплюючи себе перед тою місією, яка на нього чекає, а вона є велика. Та й каже ще Ісая: приготуйте дорогу Господеві. І це звершується саме на Івані Хрестителі. Коли ж починає Захарія говорити, він звертається одним з найбільших титулів до Господа Бога – Всевишній Еліон. Тобто це у біблійний є титул, вказуючи, що Господь має абсолютну силу. І про це ми можемо навіть прочитати в книзі Буття, в чотирнадцятій главі, про це конкретно говориться. Зрештою, майже всі молитви починаються саме з благословення, зверненням до Бога. Це не стільки потрібно Богу, скільки пригадування людині, яка проказує ту молитву, до кого вона звертається і яка в нього є велич. Якщо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, то варто для нас зрозуміти одну єдину річ. Коли Господь до нас звертається, Він готує людське серце, щоб це серце було здатне прийняти ті слова чи ту подію, яку Господь до нас хоче донести, щоб ми його зрозуміли. І дуже часто людина відкриває своє серце, як тривога, то до Бога, кажуть. Так і в цьому випадку людина тоді відкривається перед Богом. І Господь тоді показує ту всю глибину свого милосердя і любові, яку Він хоче донести до людини.
Прикро, що деколи люди не можуть цього зрозуміти. Особливо тоді, коли десь подібна ситуація, як в Захарі чи Єлизавети. Немає дітей. І людина шукає тоді різний спосіб, аби отримати те, що вона хоче. Штучне запліднення і тому подібне. А потім кажуть, що робити? Бо коли людина хоче обійти Господа Бога, завжди, завжди, завжди є негативний наслідок. Як одна жінка у Львові із Сихова хотіли дітей, та казали, це є неможливо. Вони пішли на штучне запліднення. Народився син. Щасливі, вони осягнули те, що вони хотіли. Але коли малому виповнилося три з половиною роки, дитина почала тяжко хворіти. Виявилося, в дитини є патологія. Імунна система працює приблизно на п'ятнадцять відсотків. Дитині треба фактично стерильні умови, щоб жити. Як йому далі будувати своє життя? Адже постійно перебувати виключно в стерильному. На вулицю вийти годі, піти до друзів погуляти, побавитися, як бавляться інші діти, не можна, бо це закінчується реанімацією. Отче, що робити? А чим ви думали раніше? Ви хотіли обійти Бога? Вдалося. Ви обійшли. Тепер маєте хрест, який ви самі наклали на свої плечі. І другий випадок, коли родина не мала дітей. Просили, молили. В кінцевому результаті прийняли рішення. Коли Господь не дає нам свою дитину, візьмемо чужу з дитячого будинку і подаруємо їм свою любов. Так і зробили. Взяли хлопчика. І мало того, хлопчина попав гіперактивний. Каже, вже в такому віці, а їм було поза сорок, з маленькою дитиною, яка гіперактивна, каже, було нелегко. Але, каже, ця дитина завернула нас до молодості. Вона заставила нас бути активними. Каже, ми були щасливі. І одного вечора, коли вони сиділи, пили чай, жінка сказала до чоловіка: знаєш, все-таки ми щасливі, що прийняли і подарували свою любов, каже, цій дитині. Господь, каже, справді до нас милосердний. І коли вона закінчила ці слова, її почало тошнити. Їй стало зле.
Через декілька днів після цього вона звернулася до медицини. Ну, що таке? А вона вагітна. Немов би Господь на її слова відповів: ви щасливі? Ви не знаєте, що таке щастя. Ось щастя, те, що ви хотіли, отримати. І в них народилася донька. Цікаво, але цей хлопчина підріс, і він знає, що він є усиновлений. І з яким трепетом і повагою він ставиться до своїх батьків, щоб їх не образити. Тому що вони мене люблять. Гарний висновок малого хлопця на такі слова. Чужа дитина цінує більше, ніж деколи це робить рідна. Так Господь віддячив за їхню терпеливість і їхнє відкрите серце, що вони не зневірились, що вони не ослухались. Цікаво, але коли ці двоє дітей підросли і сварилися на кухні, мала сказала до нього: мене батьки люблять набагато більше, ніж тебе, бо я рідна. Він посміхнувся до неї і сказав: сумніваюсь, ти могла народитися випадково, а мене взяли свідомо. І не поспориш. І в родині панує злагода, любов і мир. Як потім сказав сам чоловік, каже, ви знаєте, я зрозумів, якщо Господь очікує, Він хоче дати щось дуже велике і прекрасне. У мене завжди було бажання і мрія, щоб була чудесна, добра, християнська, каже, така чуйна, любляча родина. Я отримав більше, ніж я сподівався. Це перевершило всі мої очікування. Оце є той приклад, коли Господь дає, якщо людина готова співпрацювати з ним. Коли людина готова відкрити своє серце навіть тоді, коли Господь мовчить. Але це мовчання виливається великим струменем Божої любові. Тому сьогоднішнє Євангеліє промовляє до кожного з нас. Якщо Господь чогось не дає, це не означає, що Він забув або не любить. Це означає, Він хоче дати щось добре, щось велике, щось, що нас не покалічить, але зробить міцнішими, зробить чуйнішими. І що це дасть нам певне велике розуміння.
Стосовно Його любові. І друге, найважливіше, що Він дасть спасіння. Що Він нас не залишить на призволяще. Тому кожного разу, коли в вашому житті якась певна труднощ, не спішіть казати: Боже, в мене є терпіння. Бо каже українська приказка, Господь може повернутися і сказати: ти не знаєш, що таке терпіння, я тобі його відкрию і покажу. І тоді справді прийде терпіння. Але коли є у вашому терпінні, скажи: Боже, дякую тобі за ласку, що я маю так, а не гірше. І Господь тоді обернеться і скаже: е, ти не знаєш, що таке моя ласка. Ось я тобі тільки тепер відкрию. Гарна є така приказка в євреїв. Коли один єврей втратив був певну суму грошей, він каже: Боже, дякую тобі, що ти взяв тільки грошима, а не взяв здоров'ям чи чимось іншим ціннішим. Тому пам'ятайте, Господь дає, але Він дивиться на людське серце, чи це серце вміє прийняти і вміє подякувати. Бо хто дякує, тому дається, а хто гордиться, від того забирає. Слава Ісусу Христу!